Вітаю, друзі! У нас на огляді будинок в селі Коржі, двоповерховий, з чудовим садом, площею 78 квадратних метрів. Подивіться, який у нас чудовий сад. Земельна ділянка площею 6 сотих. Будинок 78 квадратних метрів. Давайте зайдемо всередину, покажу вам його всередині. У нас є велика шовковиця, господарське приміщення. Ось. В будинку власна свердловина. В будинку зроблений капітальний ремонт у 2020 році. Ось. Зайдемо, почнемо з кухні огляд. В будинку твердопаливне опалення. Ось є піч, груба. У 2020 році будинок утеплили та поміняли електропроводку. Також у нас є ось перша кімната. Вікна металопластикові, додатково встановлені електроконвектора, але власник їх не використовує. І ось бачите, які чудові меблі в такому іспанському стилі. І яка чудова підлога. Так, санвузол на першому поверсі. Бойлер на обігрів води, душова кабіна, туалет. Також є таке підвальне приміщення, використовується як погреб на першому в кухні. Так, піднімаємось на другий поверх. Дуже крутий другий поверх. В тому плані, що дуже затишно. Подивіться, яка кімната, який є камін. Паркет на підлозі. Працюючий камін. Ось. І дві спальні кімнати. Друга кімната. Ось. І є балкончик, на який ми виходили. Друзі, якщо вас зацікавив даний будинок, більш детальний відеогляд ви можете переглянути на нашому YouTube каналі Агентство нерухомості «Рідний край». Відео у нас аж на 50 хвилин. Село Коржі знаходиться 60 км від міста Києва з дуже гарним транспортним сполученням. Ось, тож, дякую за відеогляд. Вартість ви можете переглянути на нашому сайті з нерухомості за адресою ріднийкрай.com.ua. До зустрічі!